Чому західні партнери дедалі частіше роблять заяви про поступки України?
Новизна, можливо, підходів команди Трампа.
Багато людей, на жаль, вважають, що Крим вже ніколи не повернеться в Україну.
Яку позицію щодо перемовин озвучують у Вашингтоні та Москві?
Будьмо реалістами, необхідні поступки і з боку Р Ф, і з боку українців.
There will have to be concessions made by the Russian Federation, but also by the Ukrainians.
І як можливий примус України до втрати території вплине на жителів Півдня?
Та частина українців, яка проживає на тут, буде відчувати себе зрадженою.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Західні партнери України дедалі частіше заявляють, що Київ має піти на територіальні поступки Москві. Претендент на пост державного секретаря С Ш А Марко Рубіо п'ятнадцятого січня назвав нереалістичним сценарій повернення Україною всіх окупованих земель. На думку Рубіо, необхідні поступки і з боку Росії, і з боку України. Раніше президент Франції Еммануель Макрон теж закликав Україну до реалістичних дискусій щодо повернення територій. Що означають усі ці заяви? Як вони позначаться на жителях українського півдня, чиї населені пункти окуповані з дві тисячі двадцять другого року? Дивіться далі у програмі. Сенатор С Ш А від штату Флорида Марко Рубіо зараз готується обійняти посаду голови американської дипломатії, адже саме його обраний президент С Ш А Дональд Трамп визначив як майбутнього державного секретаря. Тому заяви сенатора нерідко стають топовими новинами. п'ятнадцятого січня Рубіо під час слухань у Сенаті сказав, він не вірить, що Росія зможе захопити всю Україну, але так само не вірить, що Україна зможе повернути всі свої території.
It is important for everyone to be realistic.
Будьмо реалістами, необхідні поступки і з боку Р Ф, і з боку українців.
There will have to be concessions made by the Russian Federation, but also by the Ukrainians, and the United States should lend itself there.
Важливо, щоб з обох сторін був деякий баланс.
It's also important that there be some balance on both sides.
Буде дуже важко досягти цієї мети – припинення вогню.
In essence, it will be difficult to achieve this objective of a ceasefire.
Це не перша заява про ймовірні поступки України, яку роблять представники команди обраного президента С Ш А. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Брайан Ланза оголосив, що нова адміністрація зосередиться на досягненні миру в Україні, але не на можливості країни повернути території, окуповані Росією. Зокрема, Ланза сказав, що Крим втрачений для України. На ці слова радник президента України Дмитро Литвин відповів, що це Путін хоче більше війни, більше смертей і більше захопленої землі, а не Україна.
Політолог-американіст Владислав Фарапонов вважає, що головна мета команди Дональда Трампа зараз – домогтися припинення вогню в Україні. Якщо це станеться, новий президент зможе показати це як успіх, причому для зовнішньої аудиторії, так і для американських виборців.
Загалом я би сказав, що, звісно, така заява насамперед вона направлена на, на американців, щоб показати, в чому, грубо кажучи, новизна, можливо, підходів команди Трампа. Тому що, давайте відверто, американці не слідкують так, так детально за, за перебігом війни і не розуміють, грубо кажучи, а в чому реальна причина, чому, наприклад, не можна домовитися про, про припинення вогню. Тобто для них це, це досі складна історія і, і складний конфлікт, плюс велика кількість дезінформації циркулювала напередодні виборів. Тобто, грубо кажучи, і про американську підтримку для України, і про конфлікти, і про Зеленського, і, і так далі. Тому, тому я би сказав, що основна аудиторія такого роду е, заяв з оточення Трампа – це, звісно, це, звісно, американці, але окремі сигнали можуть, звісно, поставлятися і, е, і, і росіянам, і, е, і Україні.
Схожі заяви час від часу лунають і від європейських партнерів України. шостого січня президент Франції Еммануель Макрон закликав Київ до реалістичних дискусій з територіальних питань. Він не уточнив, що має на увазі, натомість додав, що капітуляція України не буде корисною ані для європейців, ані для американців. Німецький політолог Андреас Умланд вважає вірогідним, що політика європейських лідерів щодо України буде повторювати позицію США. До того ж, говорячи про можливі територіальні компроміси України, посадовці та експерти рідко уточнюють позицію, чи йдеться про Крим та частину Донбасу, окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року, чи про те, що Росія захопила з дві тисячі двадцять другого.
Ну, як правило, це не е, специфіцирується. Тобто там, е, якби, якби говориться про компроміс, про якийсь баланс, е, щоб всі інтереси там були е, якось задоволені. Але що це саме означає, це, як правило, не, там немає деталі. Ну, багато людей, на жаль, вважають, що Крим вже ніколи не повернеться в Україну, і, ем, і там стосовно особливо Криму, там є така міфологія, що це нібито російська територія, і тому це і залишиться з Росії. Але, ну, люди, мабуть, і розуміють, що це було би несправедливо, але ем, зараз такі настрої, що люди хочуть, щоб просто це закінчилось як можна швидше.
На думку Умланда, політики та експерти, які припускають поступки України, хочуть домогтися швидких результатів і зупинити війну, але не враховують майбутніх наслідків.
В першу чергу це буде просто тоді якби моделлю для самої Росії, щоб, мабуть, колись знову почати агресію, експансію і потім сподіватися на якусь, ну, так зване компромісне рішення і знову отримати якусь територію. Але і це могло би бути тоді моделлю для інших країн. І мені здається, що взагалі не дискутується, а що це означає для, ну, відносно маленьких країн в світі, які будуть вже не вірити в міжнародне право, в територіальну цілісність, в кордони, в міжнародну солідарність, міжнародні організації. Якщо цього більше не буде, тоді країни, маленькі країни, які бояться, як і України, Україна, територіальної експансії від сусіда, вони будуть озброюватися і озброюватися там атомною зброєю, біологічною, там, хімічною і так далі. Тобто це буде зовсім вже іншим, інший світ.
чотирнадцятого січня обраний президент США Дональд Трамп заявив, що хоче після вступу на посаду якомога швидше зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним. Про можливу зустріч висловився призначений Кремлем керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо. Він вважає, що думку українців на перемовинах навряд чи будуть враховувати. Нагадаємо, що за українським законодавством він залишається громадянином України і заочно засуджений українським судом до п'ятнадцяти років ув'язнення за колабораційну діяльність та сприяння російській агресії. Заяви Сальдо для проєкту «Новини Приазов'я» прокоментував заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Там є декілька адресатів, як завжди, таких меседжів. Внутрішньоросійський, міжнародний і українська аудиторія, зокрема херсонці. З Сальдо намагаються зліпити щось більше, да? Надути йому авторитет, щоб він став спікером, якого слухають, якого цитують, якого обговорюють за межами окупованої частини Херсонщини. Але це трансляція традиційного російського уявлення про несуб'єктність України, про те, що як вирішать американці, так і буде. І з одного боку, з іншого боку, це розхитування ситуації, внесення такого білого шуму в український інформаційний простір.
Сергій Данилов не вірить, що найближчим часом вдасться досягти припинення вогню. Він переконаний, що Росія зупиниться лише коли в неї закінчаться ресурси, але одні лише розмови про можливе перемир'я вже впливають на настрої окупантів на півдні.
Можна допустити, що Росія буде вимагати в якості е, умови про припинення вогню, е, щоб українські війська залишили місто Херсон, місто Запоріжжя, і Росія зайняла території в межах адміністративних кордонів цих двох областей. Однак є і інша точка зору. І вона, наприклад, дуже активно зараз обговорюється на окупованих територіях цих двох областей, що Росія навпаки вийде з Херсонської і Запорізької областей. Це достатньо такі панічні чутки для гауляйтерів, для зрадників, які зараз працюють на росіян. І вони вже намагаються встановити контакти, відновити контакти з представниками української влади для того, щоб якось вести перемовини про свою долю в разі повернення українських військ і української влади на територію цих двох областей.
Будь-які рішення щодо можливих компромісів з Росією неминуче позначаться на настроях жителів окупованого півдня, застерігає експерт.
Якщо уявити ситуацію, що буде підписано якесь перемир'я, то, безперечно, та частина українців, яка проживає на тут, буде відчувати себе зрадженою. Це, в цьому немає сумнівів. Це, з одного боку, підштовхне частину на виїзд, частину до нормалізації, як вони будуть, ну, під гаслом, ну, нам треба жити, треба якось існувати, ми ніде нікому не потрібні, у нас немає іншого житла, у нас немає іншої малої батьківщини, тому треба облаштовуватися і жити за російськими правилами. Це буде розчарування, але я б не сказав, що вона буде повністю втрачена довіра до України. Буде втрачена довіра, можливо, до органів влади, до президента, до уряду. Але для тих людей, які там вже перебувають стільки часу, для них Україна і українська влада – це різні поняття. Можна прогнозувати, що буде погіршення ставлення, чи розчарування, чи прокльони на адресу саме влади.
Про сценарій врегулювання війни між Росією та Україною чотирнадцятого січня висловився помічник президента Ер Еф Микола Патрушев. Він колишній очільник Федеральної служби безпеки, постійний член Ради безпеки Росії і, на думку експертів, людина з найближчого оточення Володимира Путіна.
В інтерв'ю газеті «Комсомольська правда» Патрушев заявив, що в перемовинах мають брати участь виключно США і Росія, тобто без країн Є С і Великої Британії. Посадовець також наполягає, що світ має визнати як частини Росії Крим, Севастополь, а також Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. Також Патрушев припустив, що у майбутньому Україна і Молдова можуть припинити існування. Ем зе ес Молдови висловило протест проти заяв помічника Путіна, а голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко написав, що Патрушев боїться правди і що в наступні п'ятдесят років шанси контрольованого розділення ер еф на національні утворення є вкрай високими. Російський політолог Іван Преображенський, який живе в Празі, вважає, що початок переговорів зараз був би вірогідним для Володимира Путіна.
Да, стратегия Путина войти в переговоры, чтобы что-нибудь на них выиграть, но ничего не отдавать. Например, добиться, чтобы как одним из условий вообще начала переговоров был вывод украинских вооруженных сил с территории международно признанной российской, то есть из Курской области. Это ему серьезно облегчило бы внутриполитическую ситуацию. Или, например, прекращение огня, которое он снова не будет соблюдать, и российская армия через там две-три недели после достижения соглашения о прекращении огня захватит еще что-то практически без боя. Или частичное снятие санкций как условие начала полноценных переговоров или приостановление санкций, что не, жизненно необходимо для российской экономики. То есть любой из этих вариантов его устроит, в идеале все эти варианты вместе, но при этом повторюсь, что это все в основном условия для начала переговоров, на которых он пока явно не планирует ни от чего отказываться.
Політолог нагадує, що ще у дві тисячі двадцять другому році в Росії ухвалили поправки в Конституцію і прописали Запорізьку, Херсонську області, а також Донеччину, Луганщину і Крим як частини ер еф.
С точки зрения российского законодательства, как они его сами написали, это вообще невозможно, потому что невозможно отдать территорию России. Они же нарисовали там референдумы. С точки зрения неформальной, понятно, что могут обсуждаться гораздо более сложные варианты. И, например, был такой момент, когда спикер крымского парламента Константинов сказал, что, возможно, придется обсуждать что-то там типа обмена территориями или передвижения разделительной линии, но очевидно, что с учетом вот этой вот правовой коллизии, которую Кремль сам для себя создал, в реальности единственное, что он может, это обсуждать перемирие, и вот в рамках перемирия могут передвигаться границы.
Щоб уникнути негативних сценаріїв, Україна має й надалі активно спілкуватися з західними партнерами, вважає американіст Владислав Фарапонов. Зокрема, роз'яснювати команді Дональда Трампа, що відбувається на окупованих територіях.
Якщо ми Реально покажемо саме команді Трампа вже, що Росія робить на тимчасово окупованих територіях, як вона мілітаризує українських людей, українських дітей, тобто там, які, що називається, порядки вона там встановлює. І якщо команда Трампа дійсно цим, що називається, проникнеться, то тут вже насправді набагато більше шансів від того, щоб команда Трампа підтримувала політику невизнання. Але, але знову ж таки, однієї політики невизнання насправді буде мало. Тобто, грубо кажучи, це е, такий мінімальний перший крок, е, там, який треба робити, але він точно не може бути єдиним.
А політолог із Німеччини Андреас Умланд додає ще один аргумент. Зараз проти України воюють не одна, а дві ядерні держави, адже ка ен де ер надіслала своїх громадян для війни на боці Росії в Курській області.
Як Україна, так і Росія члени договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І тут якби так виходить, що Україна зараз втрачає територію, тому що вона не тільки не має ядерну зброю, а теж цей договір, він заперечує Україну мати ядерну зброю. А і навпаки, цей самий договір, він теж дозволяє Росії мати ядерну зброю. Ну і тоді якби вся ця логіка нерозповсюдження ядерної зброї, вона порушується, вона на, зараз вона діє навпаки. І, і ось останні місяці це ще стало більш таким е, дратливим питанням, е, тому що ще одна ядерна е, держава, країна, е, Пів, Північна Корея вступила в цю війну, і е, вона теж як ядерна країна зараз веде війну проти неядерної країни.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.